Всім привіт! Продовжуємо далі читати книгу «Вихід» і читаємо з першого розділу, про що буде написана наступна книга. Значить, вона буде, звісно, якщо ви пам'ятаєте, те, що вони, єврейський народ переселяється в Єгипет, і там вони продовжують своє перебування, так як сказав Бог йому, щоб він це забрав. Ну, Йосип сказав, да, і Бог йому так само Якову, щоб переселитися в цю країну, і там пана бути, він буде з ними. Отже, давайте читаємо тоді з першого вірша. Ось імена синів Ізраїлів, які прийшли в Єгипет разом зі своїм батьком Яковом, і кожен прийшов зі своєю родиною. Ровім, Сион, Леві, Юда, Ісахар, Завулон, Веніамін, Дан, Нефталім, Гад, Асир. А Йосип уже перебував у Єгипті. Усіх же душ від Якова було 75. Та минув час, Йосипів брати, все покоління померли. Сини ж Ізраїля все зростали, вони розмножувалися, стали численними і дуже сильними, і земля сприяла їхньому розмноженню. Так що бачимо, да, що Бог благословляє землею так само, що вони дають дуже сильними, стають численними. От. Та над Єгиптом постав інший цар, який не знав Йосипа, і він сказав своєму народові: ось рід синів Ізраїлєва великий числом і сильніший за нас. Тож давайте перехитримо їх, щоб не множилися, щоб вони, коли нагряне на нас війна, не пристали до ворогів та не побороли нас і не покинули землю. Тож він настановив їх наглядачами над роботами, поставив наглядачів над роботами, щоб гнобили їх працею, і вони збудували фараонові укріплення міста Пітом, Рамзес та Он, місто сонця. Та чим більше їх гнобили, тим численнішим і сильнішим вони ставали, а єгиптяни відчували огиду до ізраїльських синів. Тож єгиптяни безжалісно чинили насильство над синами Ізраїлєва і робили гірким їхнє життя важкою працею з глиною та цеглою, усякими роботами на полі, усякими роботами, до яких примушував їх силоміць. От представте, да, коли Бог їм каже, що приходьте сюди, і вам тут буде все добре, буду з вами. І тут вони відчувають оцей тягар такий, яким єгиптяни їх кажуть, ну, заставляють працювати. Ну, представте, як тепер, да, кажуть, на Бога дивитися і казати, ну ти ж казав, що все добре буде, да, ми прийшли, і що, як то кажуть, з нами тепер відбувається. І так, в такий момент ще зверніть увагу на те, що як впливає, коли цар міняється, коли він не знає Йосипа, то есть, да, от, і свої якісь правила встановлює, чи взагалі хто приходить до новий, хто приходить до правління, які можуть бути проблеми. І тоді єгипетський цар звернувся до єврейських повитух, ім'я першої з них Сефора, другої Фуа, і сказав, коли допомагаєте єврейським при пологах, то якщо буде хлопчик, убивайте його, а якщо дівчинка, залишайте її живою. Та повитухи боялися Бога і не робили так, як звелів їм цар Єгипту. Вони залишили в живих і хлопчиків. Тож єгипетський цар покликав повитух і запитав їх, чому це ви так чините, залишайте живими хлопчиків.
А повитухи відповіли фараону: єврейські не такі, як єгипетські жінки, бо народжують ще до того, як до них прийдуть повитухи, тож вони народжували. І Бог чинив добро повитухам, а народ множився і став дуже сильним. Ось ми бачимо, коли повитухи не йдуть під приводом єгипетського царя, Бог їх, то кажуть, допомагає, робить їм добро. І от приклад тому, да, що не робити зла цьому народу, да, єврейському виходить. От. І Бог буде сприяти, Бог буде благословляти їх і робити їм все найкраще. Оскільки повитухи боялися Бога, то набули собі доми. Ось в чому суть, те, що повитухи боялися Бога. Тобто вони знали, що Бог єврейський є, да, що він, виходить, от, робить великі чудеса, або якісь чутки про них йшли. От. І вони собі набували дома, тобто Бог і благословляв також і житлом. От. Тоді фараон сказав усьому своєму народові, кажучи: кожного хлопчика, який тільки народиться в єврейки, кидайте в річку, а кожну дівчинку залишайте живою. Ну, це зрозуміло, тому що дівчатка, вони будуть продовжувати род і фараоновський, да, от, і народжувати дітей своїй ж такої, да, нації, своєї такої культури. От, а хлопчики дійсно тоді, ну, наче вони будуть воювати, будуть проблеми в них, тому треба їх знищувати. Ось так закінчиться перший розділ, тому далі будемо читати другий. Дякую за увагу.